Вітаю всіх! З вами Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я вам розповім про слідуюче підняття душ. Хочу ще наперед сказати про те, що деякий довгий період я жила із родиною, з сім'єю, жила у місті Києві. Але настав час повертатися у рідне містечко, і коли я приїхала, зайшовши в медитацію, в одній з медитацій я почула прохання Отця, Бога Отця про те, що треба підняти душі на старому кладовищі. І я, безумовно, на це погодилася. Отже, як це було? Я ввійшла в медитацію, побачила кладовище і побачила душі, які стояли по периметру кладовища. Воно невеличке, але по периметру кладовища, не на території, а на його, можна сказати, межі кладовища з вулицею. Всі стояли смиренні, отак от складені руки, голова піднята доверху, а очі опущені. Отак смиренно стояло в кілька рядів ці душі. Там були і жінки, і чоловіки, і старші, і молодші, і різні, і навіть діти є. І вони всі стояли і чекали. Що я помітила? Я помітила, що вони не білі, а сірі. Тобто світіння в них було ледь-ледь, таке сіреньке світіння. І ще, що я помітила, це те, що вони вже не були ні в якій ні печері, ні в якому другому місці, а вони були на поверхні землі, навколо свого місця, де захоронені їхні тіла. Отже, я, безумовно, що зробила свою справу, я вже знаю, як це зробити. Я зробила, відкрила портал, вони всі полетіли туди гарнесенько. Це не відбувалось довго, я все встигла роздивитися. Але питання в мене все-таки виникло. Чому одні душі у печері, у казематі, інші душі ось так на поверхні землі? Я думаю, що якщо вам буде цікаво разом зі мною розібратися в цьому питанні, то пишіть, задавайте запитання, підтримайте якимось чином, чи ченелити мені по цьому поводу, чи ні. От. І що я хочу сказати, <clears throat> на слідуючий день, коли я вже йшла по кладовищу, ну не по вдоль кладовища, там вулиця проходить, ми якраз люди ходять в магазин і так далі, то проходила повз кладовище, я побачила, дуже дивно, і не тільки я, люди побачили, що <clears throat> на деревах, які ростуть на самому кладовищу, Сиділо дуже багато пташок, різного виду пташок. І вони між собою там чирікали. Ви розумієте, це таке диво, люди теж зупинялися, дивилися, що це таке. Що примітно, що на інших дерев теж є високі дерева, там навіть берези є, і храм п'ятидесятників, але там не було їх. Всі ці пташки сиділи у верхів'ях дерев, лише тих, які ростуть на кладовищі. Так я зрозуміла підтвердження, що я правильно зробила, що я зробила добру справу, що я допомогла, і ці пташки мені Господь Отець показав, що от справа зроблена. І, можна сказати, мені поставили таким чином таке приємне відчуття, <laughs> як оцінку на екзамені. Тому отака справа, так я мала підтвердження того, що <laughs> відбулося. Тому ну, на сьогодні про цей випадок досить. Буду вдячна всім, хто мене дивиться. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Telegram канал, пишіть, давайте будемо спілкуватися, розказуйте, запитуйте. Щиро, з радістю відповім на всі запитання стосовно цього. І також стосовно чи ченелити мені стосовно тої особливості. Бачите, в різних місцях я бачу душі і працюю з ними. Значить, не всі душі, можливо, ідуть у певні каземати. Дякую за увагу і до зустрічі. Далі буде.